Тепер поговоримо про задоволення батьків. Звісно, виростити та виховати дитину – це не дешеве задоволення, а виростити дитину здоровою ще складніше. І, на жаль, дуже багато сімей змушені економити. Підгузки – це те, без чого життя батьків і дітей не можна уявити, і вони потребують чималі затрати. Але, як я говорила у першому відео, посилання під цим відео, дитина фактично живе у підгузках два-три роки від народження, тому якісні підгузки купувати дуже важливо.
Я багато разів чула таку фразу від мамочок. Я знайшла якісні недорогі підгузки, і вони мене повністю влаштовують. Давайте повторимо цю фразу. Я знайшла якісні недорогі підгузки, і вони мене повністю влаштовують.
Не буває якісних і недорогих підгузок. Якщо підгузки якісні, вони зроблені з якісних матеріалів. Преміальні підгузки зроблені з найкращих дорогих преміальних матеріалів. А це не дешево. Часто ми чуємо від мамочок ще таку фразу: що в цих підгузках такого, що вони стільки коштують? І хочу ще раз відповісти, що якісні підгузки тому і коштують дорого, що зроблені з найкращих матеріалів, в яких діткам комфортно. По-друге, вони мене повністю влаштовують. Цю фразу я теж дуже часто чую. Але скажіть, будь ласка, де в цій фразі турбота про дитину? Її немає, бо ця фраза про бюджет батьків виключно. Батьків влаштовує ціна на підгузки, які вони вибрали, виходячи зі свого бюджету. Але, можливо, дитину це не влаштовує. Но дитина сказати про це не може. І батьки використовують те, на що в них вистачає коштів. Це, на жаль, так. Але якщо у родини вистачає коштів, купляйте ідеальні підгузки. Вони допоможуть вам жити з дитиною у комфорті. І яркий приклад таких підгузок – MIMZI. Тому наша порада батькам. Купуйте якісні підгузки, не економте на дитині. І тоді ваша дитина буде радіти, рости в спокої і комфорті. Ми компанія Alike, в цьому експерти. Звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і очікуйте нове відео.